19 серпня православні християни відзначають одне з величних свят – Преображення Господнє. За народними традиціями його називають ще Яблучним Спасом. За неофіційним народним календарем другий Спас сповіщає про прихід осені. Вважається, що це свято повинно нагадати людям про необхідність духовного досконалення. За повір'ям, до Спаса не слід збирати і вживати фрукти. Робити це необхідно, лише попередньо освятивши урожай. В християнстві освячення плодів в цей день має особливе символічне значення. В Преображення Господнє вся природа, яка зазнала розпачу з того моменту, коли в світ людини ввійшов гріх, відтепер разом з ним оновлюється. Святкове богослужіння в Свято-Покровському соборі міста Світловодськ провів благочинний Світловодського округу Олександр Коваленко. Вітаючи прихожан з одним з 12 найважливіших православних свят, він наголосив, що преображення полягає не у зміні божественної природи Христа, а у появі його божества в природі людській.
Всечесні отці, возлюблені Богом брати і сестри, я маю велике щастя і духовну радість вітати вас світло торжественним Богом благословенним для спасіння нашого святом, святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа на горі Фаворській. Господь взяв своїх учеників Петра, Іакова, Іоанна, вийшов на гору Фаворську, щоб помолитися. І коли молився, то лице його змінилося, стало як сонце, а одяг став світлий, як сніг. І з'явилися Мойсей із пекла, Ілія з раю. Були присутні представники на Фаворі старого і нового заповіту перед своїми муками і стражданнями голгофськими, щоб ніхто не сказав: немічного повели, безсилого казнять, не може за себе постояти. Господь на Фаворі явив силу божества свого, і хмара над ними була, й голос чули: се син мой возлюблений, в нем моє благоволення, його слушайте.
Бог Отець благословляв новий заповіт, показував силу Сина Свого, якому предстоять муки й страждання, і щоб всі ті, хто чув і знав на той час, були впевнені, Він іде, маючи силу. І ми, дивлячись на ті далекі, але ж близькі нашому серцю євангельські події, в світлі фаворського світла, водимі світлом же свята Євангелія знаєм, Господь мав силу, мав владу, Син Божий, єдинородний від Отця, єдиний з Отцем і Сином, з Духом Святим. Тройця Свята Єдиносущна була нам через нього явлена в повноті, тому що ми чули голос Отця, коли хрестили Сина Божого, явився тоді і Дух Святий, і голос чули. І от на Фаворі ще перед муками стражданнями стверджено, да, дійсно, Син Божий і повнота Божества була в ньому. І те, що здійснилося на Фаворі, воно здійснюється і актуальне сьогодні, на сьогоднішній день, тому що ми всі під тим світлом маємо світло євангельського вчення, під тим благодатним світлом, коли ми молимося, теж маємо просвітлення духовне. Ми знаємо, коли Мойсей пішов за скрижалями, він розмовляв з Богом, і коли зійшов з гори, лице його сяяло, як сонце, і до кінця днів Мойсей ховав покривалом лице своє, тому що ніхто з людей не міг дивитися на нього, тому що лице його сяяло. Наскільки сяяло, і така велика благодать сходила, що проста людина не могла навіть дивитись на нього. Наші святі отці, сучасники, Серафім Саровський молився в цім же ж неприступнім світлі, в цім сяйві, сяйві благодаті Божої, сяйві, яке дає Дух Святий, сяйво, яке дає Господь кожному із нас, Сергій Радонезький і багато-багато святих отців поступово піднімалися від слави в славу. Так само і ми з вами, знаючи всі ці події, маючи ці приклади, теж переходимо від слави в славу через покаяння і через стяжання благодаті Духа Святого, через всі церковні таїнства. Ми маємо з вами можливість теж кожен день преображатися, поставити правильну мету, Мету, саму найголовнішу в нашому житті. Ми діти Божі, ми діти Царства Божого, ми ті, хто вигнані з Едему, ми тут странники й пришельці, ми знаємо, що наша батьківщина, де наш Господь Ісус Христос, який прийшов, щоб приготувати нам кожному місце, де ми з Ним будемо. От сама найголовніша наша мета – повернення до Бога, єдність з Богом, повернення в той Едем, той горний Єрусалим, який готовляється кожному із нас. Саме найголовніше – стяжати мир з Богом, будучи тут на землі, стяжати мир з ближнім, будучи ще на шляху, стяжати мир із суперником, а це совість наша, поки ми тут, на земнім шляху, стяжати мир внутрішній, який стане запорукою чистоти сердечної, а чисті серцем Бога узрять ще тут на землі і будуть записані в книзі життя вічного ті, хто ісповідається, причащається, той, хто несе подвиг поста і молитви кожен день, той кожен день і преображається від слави в славу, від скотоподібного до людського, від людського до божественного. Тому бажаю, щоб ви всі були Богами по благодаті, щоб Бог був у вас, а ви в нім, щоб ми були єдине ціле з ним. Благословляю вас також на подвиг поста, молитви, подвиг строгий цей пост тяжкий, але ж легкий тим, що він честь і пам'ять нашої пречистої Діви Богородиці. До дня Успіння всі готуємося, щоб зустріти це свято належним чином, а також для очищення сердець наших. Очищається душа, ісцеляється душа під час посту, також ісцеляється і тіло наше, як наслідок чистоти душевної. Кого буде мир в серці, за який я казав, ті будуть в здравії, ті будуть мати благополуччя, ті будуть благословенні Богом, тому що любов кого в серці, тих благословляє Господь, дарує їм мир свій божественний і дарує їм все необхідне для життя земного. Тому моліться і преуспівайте. Господь пішов помолитися, от восіяв як, от яку славу показав. Тому і ви так моліться, щоб ви сяяли, щоб ваше лице ваше сяяло спочатку. Дехто каже, що православні християни мають зустрічати кончину миру цього апокаліпсис похмурим видом лиця і кожен день так ходити. Не слухайте, це не православ'я, це православ'я, яке чужде було святим отцям, тому що святі отці завжди виконували заповіт Божий. І перше, що Господь сказав по Воскресінні, перше, що сказав: радуйтесь.
Радуйтесь кожен день, сонце зійшло, радуйтесь, дякуйте Бога. Дощ іде, радуйтеся, земля приносить плоди, преображається, з весни така, літку така, осінню така земля, преображається кожен день вся вселенна. Господь нам сказав: Отець мой делає донині, тобто творить донині. Ми теж творці свого життя, ми теж творці вічного миру внутрішнього нашого, який в серцях наших. Тому творіть мир внутрішній, а зовнішній дасться в повноті кожному з вас, кожному. Нічого в Слові Божому немає зайвого, нічого нема такого, щоб ми не могли втілити в життя посредством молитви і благодаті Божої. Все дасться, стучіть і отверзиться, просіть і дасться вам. Я вам цитую Слово Боже, тому просіть неустанно й кожен день, але ж правильно просіть, так як необхідно, розумно, духовно. Якщо будемо йти в храм Божий просити тільки здрав'я для тіла й багатства, то втратимо і те, і інше, не отримаємо ні того, ні іншого. А якщо, будучи бідними, прийдемо, щоб обагатитися через покаяння благодаттю Божою, Господь дасть вам багатство, за яке ви навіть і не думали, і не мріяли. Все дасть необхідне. Якщо багатий йде, щоб обагатитися ще більше, пам'ятайте, не обогатившись духовно, Господь лишить його й те, що було, те, що надбане було. Такий закон, і його ніхто не може переступити. Тому просіть завжди покаяння, щоб Господь очистив душу вашу, щоб Господь дав вам сили й терпіння бути послідовними в виконанні євангельських заповідей. Тільки тоді ми будемо благословені, наші діти і наша ненька Україна. Не просіть матеріальних благ, просіть тільки духовного, і Господь подасть матеріальне. Ніколи не заздріть ближнім, а благословляйте їх і моліться, щоб Господь ще і ще їм добавляв, і отримаєте саме все те. Будьте богоподібними, а не подібними, не можу сказати, в храмі святим. Будемо не деградувати, а будемо кожен день підніматися від слави в славу. Той, хто бажає ближньому зла, бідності, скорбот, той деградує в твариноподібний стан. Він уподобляється дикому звірю, який не знає нічого, чим руководиться людина. Тому будьте людьми, будьте завжди подібними Сину Божому в усьому. Бог вас благословить і да укріпить. Святом всіх вас вітаю. Спаси вас Господь.